Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Бухгалтерський облік для початківців. На попередньому занятті ми розглянули облік ПДВ, розглянули випадок, коли першою подією була дата зарахування коштів від покупця-замовника, і розглянули другий випадок, коли першою подією була дата відвантаження товарів. А також за умов прикладу ми йдемо довідники, купівля-продажу, договори. Ми розглянули, у нас такий був приклад, що наш покупець Ромашка в договорі постачання, вкладка ведення взаєморозрахунків за бухобліком за договором в цілому. Ми вибрали саме таку умову договору. Такий бухоблік вибрали. Записати та закрити. Тепер розглянемо покупця Титан. В договорі постачання, укладка ведення взаєморозрахунків. За бухобліком виберемо за документами розрахунків. Нам надається два варіанти. Ми виберемо саме цей за документами розрахунків. Коли ми вибрали таку умову, то програма надає нам можливість заповнити і далі вкладку за обліком ПДВ за документами розрахунків. Обираємо записати і закрити. А зараз розбираємося, що нам це дає саме таке заповнення у вкладці «Договір». І так, наш покупець Титан. А як ви пам'ятаєте, ми закупили 50 стільців, 20 вже продали Ромашці, а 30 стільців будемо продавати Титану. Але випишемо два рахунка в розрізі цього договору одного, випишемо два рахунка. 20 числа ми виписали рахунок на 10 стільців, ціна без ПДВ 4 тисячі. Провести, закрити. На слідуючого дня, 21 числа, ми виписали рахунок на 20 стільців, 4 тисячі без ПДВ, провести, закрити. І перша подія, ми продаємо, формуємо документ, реалізація товарів 22 числа і В цей документ ми прописуємо документ розрахунків. Розрахунок на оплату від 20.11, тобто 10 стільців. Провести, закрити. На підставі цього рахунку ми зробили реалізацію товарів послуг. Так, дивимося, яку проводку нам написала наша чудова програма. Як ви пам'ятаєте, перша подія не кошти, тож там 6431 не буде. Дивимося, дебет, кредит. Звісно, 6432. Проводка, дивимося наші звіти, оборотна сальдо відомість по рахунку і дивимося по 6432 зараз. По 6432. Сформувати. Так, у нас 8 тисяч зобов'язання згідно першої події реалізація товарів і послуг. Я отак от можу протягнути. Ну, видно, 8 тисяч, от можна отак подивитися, ось сума ПДВ 8 тисяч. І цей документ ми його прив'язали до першого рахунку. Ну, він другий рахунок від 20-го. Від 20-го. Рахунок номер 2 від 20-го числа. Так, це наша перша подія, тож ми виписуємо податкову накладну. Виписуємо податкову накладну на підставі цього документа. Створили на підставі, у мене вже створено. Добре, провести і закрити. Тобто я тренувалась перед тим, як вам це все розповідати. Дивимося, яку проводку. Ну, стандартну проводку податкову, вона завжди пише тільки таку проводку, іншої немає. І зразу дивимося наші звіти, оборотна сальдова відомість по 6432 сформувати. Все, ми бачимо, що на цей час ми зробили все вірно, ми виписали накладну на реалізацію, ми виписали по першій події, виписали податкову, і все у нас чудово. Далі, 23 числа надходять кошти, але кошти нам надійшли на підставі рахунка не в сумі 48. Ось у нас перший рахунок, бачите, на суму 48 всього тисяч, а другий рахунок в розрізі цього ж контрагента і цього ж одного договора на 96 тисяч. І от нам надійшли кошти 23 числа 96 тисяч. От Для того, щоб у вас підтягнувся цей документ розрахунків, рахунок на оплату, отут треба його було вибрати. От три точечки отак от нажимаєте. Бачите, чистий документик, формочка у нас. І отак треба сформувати. Сформувати. І ось ми вибираємо саме, у нас буде в виписці написано, згідно якого рахунка вони нам оплатили. Ми це бачимо і проводимо цей рахунок, підтягуємо сюди на 96 тисяч. Провести і закрити. Так, ну давайте тепер дивитися. Один і той же покупець. У нас була перша подія реалізація товарів і послуг. Тепер у нас оплачуються кошти. Начебто друга подія. Але що нам пише тут наша програма? Але вона пише всі НДСні податкові рахунки, нібито це перша подія. Тобто у нас виникає 6431, як по першій події, коли у нас спочатку кошти, і 6432. Чому так? А тому, що ми прописали довідники, договори, договір постачання «Титан», що ми будемо вести облік ПДВ за документами розрахунків. І наша програма це бачить. Тобто ця полосочка така проста, вона має свій вплив на дату податкової накладної. І це дуже, дуже важливо. Головний бухгалтер буде вирішувати, як ви будете вести бухгалтерський облік. Необхідно в наказ про облікову політику внести цю інформацію, що ви можете вести бухгалтерський облік ПДВ як за документами розрахунків, так і в розрізі договорів. Необхідно прописувати це в договорах з контрагентами, щоб у вас не було цього розброда, щоб було зрозуміло. Тобто, якби ми вели цей облік цього контрагента, облік ПДВ в розрізі договорів, то це була б друга подія надходження коштів. У нас була реалізація, а це була б уже друга подія. Ну, зараз ми не дивимося, що у нас перша подія 48 тисяч, а оплата 96, то на частку була перша подія. Але програма нам повністю прописує, що це перша подія. Як бачите, це тому, що ми тут визначили, що це розрахунок на оплату.
А ну давайте пограємося. Зараз що вона нам напише? Сформувати. Давайте ми перший. Ні, я зараз вам покажу, які вона проводки тут написала. Бачите, да? 64,31, 64,32, 16 тисяч. Бачите, першу подію, все вона це бачить. А зараз ми перший рахунок сюди, от від 20 числа, провести. Що вона нам покаже? Яку проводку сформує. Як бачите, вона тільки на частку сформувала. Вона бачить, що частково є перша подія, а частково друга. І вже сформувала нам ПДВ на 8 тисяч. Маю надію, що я зрозуміло <laughs> пояснюю. І так, звернемо все назад. Все-таки це у нас буде перша подія по другому нашому рахунку. По рахунку від 21.11. Провести, закрити. І ми бачимо, що дебет-кредит, що це друга подія, перша подія, всі 16 тисяч, 64,31, тому що це перша подія, це кошти надійшли, у нас з'являється цей рахунок, і 64,32 з'являється зобов'язання. А коли у нас раніше з'являється зобов'язання, то податкова не заперечує. Не заперечує, що ми повинні зараз вже виписати податкову 23 числа. Добре, дивимося, що у нас з рахунком 64,32 сформувати. Як бачите, у нас ще не виписана податкова. Отак ви будете дивитися, якщо у вас є кредит, значить ви ще не виписали податкову. А що з 64,31? Сформувати. І 64,31 ще не закрився. А чому не закрився? А тому, що у нас ще не було реалізації. І так, а 24 числа прийшли кошти по рахунку, ось дивіться, від 20 числа. Тобто це друга подія згідно рахунку номер 2 від 20.11. Провести, закрити. І що там повинно бути? Яка проводка? Там не повинно бути вже ПДВ. Бо це друга подія. Дебет, кредит. Як бачите, ніякого ПДВ тут немає.
І по другому рахунку, по рахунку номер 3, рахунок номер 3 від 21.11, реалізація, 25 числа, реалізація. Ми бачимо, що документ розрахунків цей, саме цей рахунок на оплату номер 3 від 21-го, 20 штук, провести, закрити. Це у нас друга подія. Перша подія була ось тут. 96 тисяч, бачите? Провести, закрити. І яку нам дасть проводочку. Вона обов'язково цей документ повинен закрити 6431, щоб у нас не висіла ця сума. Як бачите, всі 16 тисяч на 6431. Дивимося оборотну сальдову відомість по 6431. У нас вже пройшла реалізація. Сформувати. Як бачите, по дебету 0 і по кредиту 0. Сальдо кінцеве. Так, але що ми тут ще не зробили? Ми ще не виписали податкову. Ну, я хочу виписати її на підставі реалізації, щоб не мучитись номенклатурою. Але ж поставлю 23-го, бо перша подія ж була 23-го. Реалізація. Створити на підставі. Податкова накладна, окей, і справляю її на 23. Так, 23. 23, ставлю її так пізніше, наприклад, 20:00. Завжди видно, коли бухгалтер працює. 20:00 провести, закрити. Ну, трошки вона у нас ругається, але це ми будемо потім дивитися. Все, у нас надходження податкове. Дивимося, наша оборотно-сальдова. Тут у нас уже все закрилось. Тепер 6432 дивимося, всі ми податкові виписали. Сформувати. Всі, як бачите, сальдо на кінець періоду, дебіт і кредит 0. Ми всі виписали податкові, ми молодці. І що у нас 64,12? Наше, скільки ми там повинні заплатити? 24 тисячі ми повинні заплатити у бюджет. Але ж тут у нас з'явиться податковий кредит і вже буде менше необхідно сплатити. Так, ну, начебто я все, що хотіла сказати, я вам сказала. В чому різниця такого ведення. Ви бачите, як змінюється дата податковою. Так? А у нас і 201 стаття, так, хвилиночку, 201.1 нам говорить, що дата – це дуже важливо. 201.1. Так, де вона у нас? О. Що на дату виникнення податкових зобов'язань платник податку зобов'язаний скласти податкову накладну. І я вам там показувала в 13.07 також податкова накладна складається на дату виникнення податкових зобов'язань. Тобто дата податкової – це дуже важливо. І обов'язково прописувати треба в договорі, як ви будете вести, тобто в розрізі договорів чи в розрізі, так, довідники, договори. Тобто оця полосочка всього-навсього у карточці контрагента має отаке велике значення. І мене дуже порадували деякі відео, я там подивилась їх, де пояснюють, кажуть, ну вибирайте або це, або це, ну то зрозуміло, то логічно, третьої ж нема, але ж чому вибирати? Це дуже-дуже важливо. Дуже важливо. Прописувати необхідно в договорі, в обліковій політиці підприємства, в наказі про облікову політику. Так змінено. Так, ну, добре, на сьогодні все. Я маю надію, що я дуже зрозуміло пояснила. На все добре. Я бажаю вам гарного дня. На все добре.